З атомної енергетики відвідала Запорізьку АЕС. Інспекторам вдалося потрапити на станцію попри збільшення обстрілів довкола неї. Після інспекції директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що за кілька годин перебування на станції місії вдалося отримати важливу інформацію. Але це лише початок роботи, додав він, заявивши, що агентство встановлює постійну присутність своїх спостерігачів на станції.
Um, we are not going anywhere.
Ми нікуди не йдемо. Місія МАГАТЕ зараз там, вона на станції і нікуди не йде, вона там залишиться. Ми будемо продовжувати присутність там із деякими з моїх експертів. І, звичайно, тепер у нас з моєю командою тут є багато роботи щодо детального аналізу деяких технічних аспектів того, що ми бачили. Українські співробітники, я був з ними протягом дня. Звичайно, вони перебувають у складній ситуації, але в них неймовірний рівень професіоналізму, і я бачу, що вони спокійні і продовжують працювати.
За даними української державної компанії «Енергоатом», наразі на ЗАЕС залишилося п'ять представників місії МАГАТЕ. Російські військові чинять воєнні злочини, масово вивозячи українців до Росії. Йдеться у новому звіті міжнародної організації Human Rights Watch. На понад сімдесяти сторінках дослідники документують примусовий виїзд українців до Росії, що, за словами авторів звіту, є серйозним порушенням законів війни та може бути злочином проти людяності. Моя колега Наталка Чурікова поспілкувалася із Рейчел Денбер, заступницею директора Human Rights Watch у справах країн Європи та Центральної Азії. Про те, що нового дізналися правозахисники та як будуть використовувати результати звіту, дивіться далі.
Uh, pretty much told them they had no other choice, that they had to take, you know, they had to get on this bus, that if they stayed,
Нам розповідали люди, з якими ми розмовляли, що в них не було вибору, їм довелося сісти в цей автобус, бо їм сказали, що якщо вони залишаться, буде набагато гірше.
um, or sometimes they didn't say anything at all, where they were taking them.
Ти не виживеш. Або іноді вони взагалі нічого не говорили.
Um, in other cases, uh, they actually,
У деяких випадках вони не казали людям, куди їх везуть. В інших випадках російські військові збирали людей з вулиць, з укриттів.
bomb shelters, sometimes also house-to-house searches, uh, rounding people up and them on uh, to D N R, uh, and then onward.
Іноді проводили обшуки по будинках, збирали людей і садили їх в автобуси до так званої Д Н Р, а потім далі до російського кордону.
Almost everyone we talked to who went through filtration, uh,
Гадаю, що майже усі, з ким ми спілкувалися, хто пройшов через фільтрацію, відчували, що вони під примусом.
you know, in, in a very coerced uh, situation.
Деякі люди відчували себе заручниками, інші казали, що почувалися, ніби їх звинувачують у злочині.
Some people felt like they were hostages. Some people felt like they were, uh, you know, that they were uh, being accused of a crime.
Очевидно, що це був дуже жорстокий процес, який не мав жодної правової бази.
Um, we, uh, so this is a very, obviously a very uh, where it had no legal framework whatsoever.
З одного боку, російська влада має право встановлювати процес перевірки людей, які добровільно їдуть до Росії. Щодо цього питань немає. Але навіть якщо вони встановлюють процес перевірки з міркувань безпеки для людей, які добровільно їдуть до Росії, є певні межі, яких вони повинні дотримуватися.
Um, look, you know, Russia, Russian authorities are entitled to set up a screening process for people who are voluntarily uh, going to Russia.
А також тип запитань, які вони ставлять українцям у процесі скринінгу.
That's not the, that's not the case for us here, first of all.
Вони запитують їхню думку про війну, про армію, про Путіна.
But second of all, even if they're setting up a screening process for security reasons, voluntarily going to Russia, there are certain boundaries that they uh, and
Чому? Цьому немає реального виправдання, жодної причини, крім того, щоб залякувати людей. Вони брали телефони у людей і копіювали звідти усе, що могли.
there is nothing
Ми не знаємо, як потім використовуються ці дані.
the kind of uh, in our report, we We documented only one case of
У нашому звіті ми задокументували лише один випадок примусової передачі дітей.
transfer of seventeen children who had been in an, in an institution um, uh, uh, in, uh, in Mariupol, and they were forcibly transferred.
Йшлося про переміщення сімнадцяти дітей, які перебували у закладі в Маріуполі. У цього дитячого закладу був план, як вивезти цих дітей із Маріуполя. Але якийсь ДНРівець їх перехопив і вивіз дітей у Д Н Р.
There, there was somebody who one of the institutions was trying to get them out of Mariupol, and he ran to get them out of Mariupol.
І усе. І це також підпадає під визначення примусового переміщення.
I hope that anybody who is interested in justice will use
Я сподіваюся, що кожен, хто зацікавлений у правосудді, використає наш звіт як доказ злочину примусового переміщення.
crime of. We documented forced transfers.
Ми задокументували примусові переміщення.
Forced transfers uh, is a crime.
Вони є воєнним злочином і потенційно можуть бути злочином проти людяності.
Uh, it's a war crime, and it potentially can be a potential crime against humanity.
Ось такі дані від заступниці директора Human Rights Watch Рейчел Денбер. Більше про цю тему, а також чому правозахисники не погоджуються із даними О О Н про українських біженців у Росії, читайте на сайті Голосу Америки. На цьому ми будемо прощатися, закінчувати наш випуск. Дякую, що були з нами. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося з вами незабаром. До зустрічі.